Вітаю, друзі. <clears throat> Трамп зробив дуже гучну заяву. Він сказав, що хоче отримати доступ до рідкоземельних металів, газу і нафти на п'ятсот мільярдів, але майбутнє України при цьому його не хвилює. Я процитую Трампа. Україна має надзвичайно цінну землю з точки зору рідкоземельних металів, нафти, газу та інших ресурсів. Я хочу, щоб наші витрачені гроші були захищені, адже ми витратили сотні мільярдів доларів. Вони можуть укласти угоду, а можуть не укласти. Колись вони можуть стати російськими, а може не стати. Але ми вклали в це величезні гроші, я, хо-, я сказав, я хочу їх повернути. Я прямо сказав їм, я хочу еквівалент приблизно п'ятсот мільярдів доларів у вигляді рідкоземельних ресурсів. І вони загалом погодилися. Якщо ми цього не отримуємо, ми просто дурні. Я сказав, ми повинні щось отримати, ми не можемо продовжувати просто платити, заявив Трамп. Фактично, ця заява показує, що йому байдуже, збереже Україна свою незалежність чи ні, але він хоче отримати угоду на видобуток нафти, газу та рідкоземельних металів в Україні і каже, що наша влада вже погодилася. Оце найцікавіше, з чим саме погодилася наша влада і чи знову це припущення Трампа, чи вже діл, про який він каже, чи є ця угода. Якщо так, то така угода є Будапешт, Будапештською угодою два нуль. Будапештський меморандум два нуль неприпустимий. Поясню. Це тоді, коли Україна віддає щось цінне і не отримує нічого взамін. Якщо в другий раз таке відбудеться, українці покажуть, що влада ні, не дурна, вона покидьок. І тут дуже цікаво, що зараз буде далі. Тому єдиний варіант угоди, який може бути, це Україна зберігає свою незалежність, <clears throat> а Америка, Америка отримує після цього право на видобуток а, нафти, газу і рідкоземельних металів на п'ятсот ярдів. Якщо це ціна рятування країни, то хай буде. Я не проти. Але якщо ж умова просто отримати чогось там на право добути, видобувати, а майбутнє України під окупацією, то яка різниця, хто буде видобувати цей газ, нафту та рідкоземельні метали? Окупанти чи Трамп? І це треба розуміти. Окрема історія – це про те, що а, коли Трамп каже про сотні мільярдів, то він не помиляється. Поясню, чому я запитую про це. Ну, тому що, по-перше, наскільки мені відомо, Україна отримала не сотні мільярди, а значно менше. І це сто сімдесят мільярдів доларів. По-друге, це Кредити, які не треба повертати, і це офіційна інформація. А далі, ну, почекайте, там переважна більшість залишилася в Сполучених Штатах. І це факт. Це гроші, які залишилися в Штатах. Тому багато запитань. Дуже хочеться почути відповідь від нашої влади, бо безглузде рішення погодитись на все, що завгодно, ну, воно може призвести до катастрофічних наслідків. Окрема історія. А що Зеленський попросив в обмін? Ну, тому що тут, на, будь ласка, тримайте, нате вам оці надрі. А що отримує Україна? Чи може щось отримує особисто Зеленський, Єрмак, Арахамія? Ні, я знаю, що зараз ідуться перемовини про те, що американцям пропонують все, що завгодно, навіть ПриватБанк. Так, і таке теж йдеться перемовини, але питання, що отримує Україна в обмін. Якщо Україна отримає в обмін інвестиції, окрім якихось там потенційних ще додатків, це одне. Але інвестиції куди? В країну, якої може не бути? Якщо Україна отримає якісь безпекові гарантії, це вже щось інше. Якщо Україна отримає допомогу, яка допоможе зберегти Україні незалежність, це вже геть інше. І от третій варіант повинен стати першим. Не якісь обіцянки, не якісь потенційні інвестиції, ми вже бачили Будапештський меморандум, а саме допомога, пряма допомога, зброя, політичний вплив, все, що можливо, і все це повинно допомогти зберегти незалежність України. Україна повинна залишитись на карті, на мапі світу. Путін зацікавлений в тому, щоб Україна зникла. <clears throat> Він хоче знищити Україну і щоб про український суверенітет забули всі. Це його мрія. Приєднати так територію, як він приєднує щось інше. Путін мріє поновити С Р С Р. Хвора людина, підстаркувата, з великими амбіціями. Він розуміє, що часу залишилося в нього не так багато і хоче отримати це за своє життя. Трамп хоче отримати діл на п'ятсот ярдів. Я ще раз кажу, яка різниця, хто буде що робити на території, яка не буде Україною? Тому з Трампом можна домовлятися. І навіть незважаючи на те, що ми отримали допомогу на сто сімдесят ярдів, а половина з них залишилася в Штатах, ще раз, якщо п'ятсот ярдів корисних копалин, нафти, газу – це ціна рятування країни, Україна може це заплатити. Головне, що це отримувати будуть після того, як закінчиться війна. І Україна збереже свою незалежність. До речі, це буде додатковою гарантією того, що на нас знову не нападуть. Тут хтось, те, хто каже, що, дивіться, одночасно з цим пропонують закон про ленд-ліз. Супер. Закон про ленд-ліз мені теж дуже подобається. Але в мене багато запитань до того, а чи буде він прийнятий, чи не буде. Я розумію, що, ну, Це може бути красивою заявою. І коли сенатор Джо Вілсон пише про те, що сьогодні я представляю Freedom First Lend Lease Act, щоб додати президенту Трампу гнучкі повноваження надсилати зброю перемоги у війні нашим партнерам, включаючи Україну, для стримування військового злочинця Путіна, як Байден мав зробити це давно. А приведіть Росію за столу, за сто, до столу перемовин американською, американською силою. А, то він може хотіти справді це, але поки це тільки його бажання. Якщо ми побачимо за це голоси в парламенті Сполучених Штатів, і це стане реальністю, це взагалі геть інша історія. Тоді я можу це зрозуміти. Але ще раз кажу, Україна готова платити за допомогу, але Україна не готова давати, не повинна бути готова давати щось і не отримувати нічого. Це якраз історія а, Будапештського меморандуму. Америка вже один раз нам пообіцяла. Не виконала. Але це ми дурні були тоді, верніше, наше керівництво, яке спочатку віддало, а потім дивувалося, що ніхто нічого не імплементує. В сучасному світі так не роблять. Більше того, одним з учасників того меморандуму була Росія. Там що було написано? Що якщо хтось нападе, то вони збираються і говорять. Ну от, вони декілька разів вже говорили. Для нас це не варіант. Тому ще раз, останній раз. Спочатку допомога і рятування країни, потім, будь ласка, ви добуваєте, створюйте робочі місця, вам потрібні ці копалини, ми тільки раді, але в незалежній Україні. До речі, частина цих рідкоземельних металів, нафти і газу знаходиться на території, яку Росія окупувала, і велика частина. То мені цікаво, мова про те, що американці планують звільняти цю територію, тоді я підтримую таку угоду обидвома руками. Головне, щоб це було не тільки гучна заява, а й реальні дії. І все ж таки дуже хочеться, щоб наша влада повідомила нам заздалегідь, що саме вона готує в цій угоді. Бо рівень компетентності наших керманичів ми пам'ятаємо. Стамбульські шашлики або травневі угоди. Як хочете, можете називати, але саме травневі шашлики привели до стамбульських угод. Тому можете називати їх стамбульські шашлики. В будь-якому випадку, всяких будапештських меморандумів і травневих шашлика, шашликів України досить. Потрібні реальні умови і покроково прописана стратегія, коли отримає і що Україна, і що замість цього отримає Сполучені Штати. От це був би ідеальний варіант для України. А для Сполучених Штатів підійде і підписання домовленості, а далі хоч трава не рости.
Нам це не підходить. Уважно слідкуємо за тим, що відбувається. Не забувайте для цього підписуватись на канал, ставити вподобайку, коментувати і поширювати відео. Тоді будете знати більше і розуміти, що відбувається. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Па-па.